Вітаю всіх. Розкажу, зараз працюю над утепленням мансарди. Ось це. Практично я вже закінчив утеплювати. Утеплював плитами, використовував дві щільності: 45 кг на куб і 30 кг на куб. Рулонну вату не використовував, вважаю, що неможливо якісно утеплити мансарду за допомогою рулонної вати, і, аналізуючи інформацію, яку я отримував, з часом вона просідає, дає осадку, дає втрати тепла, тобто появляються проміжки між ватою і кроквами там, чи брусом. Ну, неякісно, неякісно. І для себе 100% беріть плити. Дивіться, що в мене. У мене тут ось таким чином я зробив. Кроква в мене йде 23 см висотою. Я брав з таким розрахунком, що, можливо, доведеться. Ну, точно не знав, чи буду між ватою і гідробар'єром давати зазор. Потім, коли я розібрався, виявилося, що він не був, ну, не потрібен, якщо використовувати мембрану. Я використовував мембрану Strotex 130 грам на метр квадратний, Strotex Dynamic. Ну, досить хороший, якісний польський матеріал. На боки в мене повністю йшла вата 45 кг на куб. Відстань між кроквами у мене 80-90, ну 79 і 89 см. Так в мене вийшло, я не робив під плиту, під 60, там 59 см. Бо, ну, для того, щоб зекономити трохи матеріал, тим більше висота крокви 23 см. Ну, трошки так. Не вважав за потрібне виходити на під 60 під плиту мінеральної вати. Якщо, в принципі, коли я почав утеплювати, то, ну, досить непогано ці плити 45 кг на куб, вони досить щільні. Ось плита. Вона досить тверда.
Ну, один такий трохи мінус, що вони не дуже такі однорідні. Є такі трошки рідші, є густіші, але взагалі вони дуже щільно, гарно стають, якщо правильно підрізати, там плюс там, до сантиметра, то навіть без, от якщо між крокви вставити, поставити їх на місце, зафіксувати, то вони, в принципі, навіть не падають. От, ну, в деяких випадках, де менш щільна вата, тоді вони падають. По фіксації скажу, що спочатку я думав фіксувати їх шнуром, взяв бухту шнура 500 метрів, але коли я пройшов там 4 прольоти, точніше четвертий йшов, то поняв, що це все ерунда і я цим робити не буду. Чому? Тому що все-таки дає просадку. Середина дає просадку, і тоді боки вони неякісно прилягають, нещільно, а це важливо, нещільно прилягають до крокви. Тому я перестав використовувати шнур, тимчасово зафіксував і взяв, фіксував рейками. Думав, як це зробити правильно, а в мене дуже багато піддонів було вже, тому що весь верх з рейок з піддонів. Я розбирав піддони і фіксував вату ось цими рейками з піддонів. Причому верх, ось я просто набивав на брус по версі, а боки, оскільки в мене кроква 23, там 22 плюс-мінус, то я робив ось таким чином. Тобто рейки набивав між кроквами, і таким чином в мене гарно рівненько вата зафіксована. Зафіксована вата. Єдине, що думаю, у мене зараз між рейками, по центрах рейок десь 45-50 см. Можете підказати мені, можливо, у вас є думки по цьому приводу, чи потрібно ще тут додаткові між ними давати рейки. Моя думка, що цього, в принципі, буде достатньо, і ніде ця вата не дінеться. Тільки зверху, можливо, тільки зверху, тому що, ну, все-таки це горизонтальний участок. Тут більш якби вата так лежить. Тому я думаю, можливо, зверху побити доски ще між цими рейками.
Ну, між рейками по одній досці. Ось таким чином покажу ще вам зараз горище. Як там вийшло. Зверху у мене внизу виходить нижній шар це вата 45 кг на куб, верхній шар це 30 кг на куб, теж плитна вата. Брус оцей, який йде, з'єднує крокву, він 10 см по висоті, а верхній брус, де вкладений другий шар вати, бо тут також 20 см, він йде ось так вздовж. У мене два посередині, ну, метр 20 між ними, якщо брати по центру. Вони йдуть по центру, і одна доска тридцятка вертикально 30 на 100 з цієї сторони вздовж і з тієї сторони вздовж. Там пізніше ви це зможете побачити. Ось таким чином. У мене був цей брус 20 см висоти, але я щось вирішив, що я його розпущу на двоє. Думаю, цього буде достатньо для горища, тим більше тут будуть перегородки. Середина буде стояти, бруса буде стояти на перегородці, там 2,5 метра на 100. Я їх зверху поскручував поздовжніми. Думаю, що цього буде абсолютно достатньо. Тим більше там на горищі нічого такого не буде, там якийсь, може, ящик буде лежати, ще щось таке, всяка мелоч. Ну, ось якось так. Планую ще багато різних відосиків, є багато знято, але треба опрацювати їх. Будую сам будинок. Ось так виглядає моє горище. Люк після вкладання мінеральної вати. Два бруси поздовжніх, скручені з поперечними. І по краю доска 100 на 30 вертикально. І таким чином зроблена ця площина. Можна класти поперек досочки і буде горище. Оброблені крокви. Так, сьогодні попрацював, вже в мене все тут. Все тут.